п'ятдесят шість нардепів борються за підвищення власних пенсій. Медведчук настукав Трампу на Зеленського. Мамі Миколи Тищенка не подобаються україночки. Свіжа дичина з присмаком корупції і зради. Вже за мить про все вище перелічене розповім докладніше. Ви ж тим часом дуже вас прошу, поставте вподобайку цьому випуску, лишіть під ним коментар і, звісно ж, підпишіться на канал Рівне Онлайн. п'ятдесят шість українських нардепів просять Конституційний суд скасувати позбавлення депутатів права отримувати після досягнення шістдесяти двох років щомісячної виплати у розмірі шістдесят відсотків зарплатні чинного нардепа. Серед підписантів звернення більшість фракції «Опозиційна платформа за життя» і одразу три депутати від Рівненщини – Сергій Євтушок з «Батьківщини», Сергій Литвиненко із «Слуги народу» і Роман Іванісов з парламентської групи «Відновлення України».
Я вважаю, що це з боку уряду по відношенню до народних депутатів певний шантаж.
Я знаю, що таке добробут, і знаю, як його досягти.
Чому ви не повідомили виборцям про свою, хоч і погашену, але судимість?
Дивіться, приїдуть люди, ми чекаємо фахівців, я фейки не коментую.
Прикметно, що після початку повномасштабного вторгнення Росії це перше звернення народних депутатів до Конституційного суду. Якщо воно буде задоволене, колишні нардепи зможуть не лише щомісячно отримувати стабільно зростаючу пенсію, а й через суд вимагати доплатити їм недоотримані сотні тисяч гривень з пенсійного фонду. Станом на сьогодні колишні народні обранці змушені вдовольнятися середньою пенсією у розмірі майже вісімнадцять тисяч гривень. З допомогою Конституційного суду вона може збільшитися до двадцяти дев'яти тисяч. Це у час, коли мільйони українців отримують лише від трьох до п'яти.
Скотиняки!
По факту Украины не существует. По факту нет такого государства. Никакой Украины в будущем быть не может.
Кум Путіна і підозрюваний у державній зраді колишній народний депутат Віктор Медведчук написав листа кандидату у президенти С Ш А Дональду Трампу. У листі він назвав його особистим ворогом українського неонациста Зеленського, який не бажає втратити владу разом з його американськими кураторами з адміністрації Байдена.
Russia will not prevail in this war. Ukraine will prevail in this war.
Зрадник України застерігає Дональда Трампа, що Володимир Зеленський не зупиниться ні перед чим, щоб завадити йому виграти президентські вибори. А відтак радить пошукати у справі про нещодавній замах на нього український слід.
Изменить антироссийские настроения можно.
Що ти верзеш?
Такі от україночки, україночки. Я ще до тих україночок не добралась, які починають, да він такий, да він сякий, да бере такий. Ты ж ты лохудра, на себя бы посмотрела. Кто вы, лягушки, такие, что вы будете крутого мужика вот так вот опускать?
Кінець цитати Жанни Тищенко, мами народного депутата України Миколи Тищенка. В такий спосіб вона висловилася про українських жінок, які хейтять її сина.
Коля завжди прав, завжди. Він дуже умна, досвідчена людина. І що б він не зробив, це все правильно.
Як виявилося з репортажу Т С Н, мама Миколи Тищенка продає лаванду і шкарпетки неподалік станції метро Мінська. Журналістів передусім цікавила її думка стосовно скандалу з побиттям військового охороною її сина.
Ух ти! Поранений військовий.
Да, да.
Що ви кажете?
Ну і зараз же ж його за це арештували, він під домашнім арештом.
Військовий поранений. Да. А Коля не військовий?
Да. Ні, Коля народний депутат, він не...
А він не військовий?
Ні.
Да ви що?
Сюжет про маму Миколи Тищенка переглянули більше трьохсот тисяч разів. Більшість коментаторів відзначає, що син на неї схожий як дві краплі води.
Я тебя не скоро позабуду, я тебя не скоро позабуду, я тебя не скоро позабуду, я тебя не скоро позабуду.
Недостовірних відомостей на суму у майже шість мільйонів гривень виявило Національне агентство з питань запобігання корупції у декларації народного депутата України Олександра Фельдмана.
Может, мы перестанем покупать елки по двадцать тысяч долларов за штуку, мы перестанем строить э, рестораны э, по пятьдесят четыре миллиона, и у нас найдутся деньги.
За даними агентства, народний обранець, який у різні роки був членом «Батьківщини», Партії регіонів та О Пе Зе Же, не зазначив про фінансові зобов'язання, які взяв на себе, уклавши договір купівлі-продажу корпоративних прав на майже п'ять мільйонів гривень.
С теми людьми, которые являются профессионалами, психически здоровыми, мы будем продолжать работать.
А ще пан Фельдман не вказав, що витратив п'ятсот тисяч гривень за проживання в готелі на Мальдівах. НАЗК інформує, Генеральна прокуратура вже відкрила відповідне кримінальне провадження.
Нас не запугать, мы как работали, так и будем работать.
дванадцять років тюрми отримав тридцятивосьмирічний музикант Луцької філармонії після того, як було зібрано докази, що на початку повномасштабного вторгнення Росії він крадькома обійшов периметр Луцького військового аеродрому, після чого передав ворогу дані про типи та кількість військових літаків, місця їх дислокації, заплановані тренувальні польоти та особисті дані льотчиків. Зловмисника затримали ще у березні дві тисячі двадцять другого. Вироку суду він чекав, перебуваючи під вартою.
Сьогоднішній ранок чи не у всіх лучан розпочався тривожно. Більшість прокинулася від вибуху на військовому аеродромі. Вже відомо, що внаслідок авіаудару загинуло четверо військових і шестеро отримали травми.
А у сусідньому Рівному поліція затримала двадцятидвохрічного молодика, який підпалював авто військовослужбовців, відгукнувшись на пропозицію в російському чат-боті. Як інформує прес-служба поліції Рівненщини, ворог збирає світлини підпалених автівок, щоб потім у своїх медіа розповідати, що вони належать працівникам Т Ц К, а палять їх українці, які виступають проти мобілізації.
Украине нужно еще больше солдат, но мужчины в стране больше не стремятся на фронт, как прежде.
Від початку липня затриманий встиг спалити два транспортних засоби. Про виконану роботу одразу відзвітував світлинами. Каже про те, що виконує завдання ворога, не знав. Мовляв, терміново були потрібні гроші, а йому пообіцяли сплатити кілька тисяч доларів. У підсумку має куди вищі шанси отримати десять років позбавлення волі.
Для чого я це, це робив? Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу.
Отака дичина траплялася в Україні за останній тиждень. Не втомлююся її для вас шукати. Вже за сім днів матимете добавку. Дотоді ж поставте лайк цьому відео, лишіть під ним коментарі, звісно ж, підпишіться на канал Рівне Онлайн, щоб не пропускати нових випусків. Будьмо разом! Перемога неминуча!